Привіт! Ви знали, що у Біблії є одна ще релігія, яку ми можемо навіть не усвідомлювати і можемо в ній перебувати? Це віра Вавилону. І сам Ісус Христос, Він попереджає ті народи, які прийняли Ісуса Христа, вийти із Вавилону. У книзі Об'явлень Ісус Христос, Він показує: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів і щоб ти не був захоплений її карами». Одним словом, не потрібно перебувати з Вавилоном. Давайте ми проаналізуємо, що таке Вавилон. Вавилон – це є то місце, де дозволяють гріх, де дозволяють розводитись, блудити, випивати, курити. Все можна робити. І сам Ісус Христос, Він показує, щоби ми вийшли навпаки з цієї релігії, тому що ця релігія, вона не рятує. Ісус Христос хоче бачити віру, така, яка описується у Біблії. Тому запрошую кожного у наші духовні чати, де ви зможете пізнавати Біблію, де ви можете зростати і бачити різницю між Вавилоном, між релігією та вірою в Ісуса Христа.